Майстер спорту України міжнародного класу з вільної боротьби Володимир Кочанов вдруге цього року підкорив європейський п'єдестал. У березні в Бухаресті він став віце-чемпіоном континенту серед молоді Ю двадцять три. В першу неділю липня завоював бронзову медаль на юніорському чемпіонаті Європи у віковій категорії двадцять років, що відбувся в іспанському Сантьяго де Компостела. Студент Харківського національного університету імені Каразіна посів третє місце у вазі до ста двадцяти п'яти кілограмів, в якій виступали десять учасників. Кочанов провів три поєдинки. В стартовому здолав Зураба Ромелашвілі з Грузії з рахунком шість нуль. У півфіналі поступився майбутньому володарю срібної медалі азербайджанцю Юсіфу Дурсунову чотири бали. В битві за бронзу учневі заслуженого тренера України Миколи Ченцова та Святослава Хоменка протистояв фінський важковаговик Рупе Матіас Катая. Можливо, він перспективний борець і в майбутньому досягне великих успіхів. Але в Сантьяго де Компостелі двадцятирічний харків'янин не дозволив йому проявити свої найкращі якості. Володимир Кочанов переміг сім нуль і удостоївся бронзової медалі чемпіонату Європи серед юніорів. Збірна Харківської області – чемпіон України з регбі сім у чоловічій суперлізі.
Топальний п'ятий, Ігор Терехов перший. Олег Мойсеєнко третім очок номером.
Харків'яни оформили титул де юре та де факто у третьому заключному турі, який проходив у Києві.
Ну, а тим часом бачимо, харків'яни
Для того, щоб зберегти за собою лідируючу позицію, їм достатньо було зайняти місце не нижче за четверте.
Федерації регбі України,
Проте подібні розклади не для харківських регбістів, які завжди хочуть перемагати та привчили до цього не лише вболівальників, але й суперників.
третій поспіль
У групі підопічні Вадима Колишкіна розтрощили місцевий політехнік тридцять п'ять дванадцять і львівський «Сокіл» сорок п'ять нуль.
направо і трусить відрив.
Переможну ходу вони продовжили у півфіналі, розгромивши Кредо шістдесят три Одеса з перевагою в чотирнадцять очок двадцять чотири десять.
Хід
Фінальна гра з Поділлям із Хмельницького не мала значення для жодної з команд.
тікає по центру.
Збірна Харківської області гарантовано стала чемпіоном, суперник забезпечив собі друге місце.
Третього року. Ну а бачимо, харків'яни ще хороший.
Напевно, для хмельницьких сімочників важливо було виграти останній матч головного національного турніру, і вони впоралися з цим завданням двадцять шість сім.
Тікає.
Харківська команда, складена з гравців Олімпу та Легіону тринадцять, зазнавши єдиної поразки в сезоні, набрала в трьох турах сімнадцять очок і здобула золоті медалі. Поділля відстало на два пункти. Р К Кредо шістдесят три з дванадцятьма заліковими балами замкнув трійку призерів чемпіонату України з олімпійського регбі сім.
Вихованці харківського клубу карате «Вагар» Олександр Сагрунов та Максим Бугайов успішно виступили на третьому етапі молодіжної ліги у хорватському Поречі, який зібрав три тисячі спортсменів із шістдесяти дев'яти країн світу. Рекордна кількість учасників, широка географія та жорстка конкуренція харків'ян розбадьорили. Сагрунов відзначив дебют на такому престижному та представницькому турнірі срібною медаллю у віковій категорії Ю дванадцять. Він посів друге місце у куміте у вазі до сорока п'яти кілограмів. На шляху до фіналу одинадцятирічний харків'янин виграв два бої. Суперника з Косово Олександр переміг із перевагою у два бали п'ять три. Британського спортсмена здолав за рішенням суддів Хантей. У титульному поєдинку Сагрунов зустрічався з представником Чорногорії Веселіном Шкатарічем, поступився йому нуль три і посів друге місце. Для дебютного виступу шикарний результат. Ще один учень старшого тренера клубу «Вагар» Рудика Сагрунова Максим Бугайов став у Поречі бронзовим призером серед молоді. Студент Харківської академії фізичної культури піднявся на п'єдестал у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів. На груповому етапі він переміг суперників із Австрії, Польщі та Хорватії, не віддавши їм жодного балу, а сам заробив сім. Косівському каратисту Меласу Гаши Бугайов програв нуль три, залишився незадоволений і всю свою спортивну злість виплеснув у поєдинках за бронзу. Француза Боозу Беласрі Максим побив з рахунком дев'ять один. Срібного призера молодіжного чемпіонату світу Вітомира Трайковський з Північної Македонії здолав з мінімальною перевагою два один. Тепер у його активі одна золота та дві бронзові медалі молодіжної ліги карате один. Також цього року Максим Бугайов став чемпіоном Європи Ю двадцять один. Одна срібна та дві бронзові нагороди – це підсумок виступу харківських лучників на другому етапі Кубка України, який відбувся у Львові і був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Богдана Кокота. Усі медалі вони здобули в командних змаганнях. За крок від перемоги зупинилася чоловіча збірна області. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан, бронзовий призер Олімпіади Олександр Сердюк та Микита Кравчук здолали команду Волинської та Сумської областей, а у фіналі програли господарям турніру львів'янам три п'ять. Жіноча збірна, за яку виступали срібна призерка Сіднейської олімпіади Катерина Дубровіна, Дар'я Павліченка і Поліна Звєрєва, показала третій результат. В півфіналі харків'янки поступилися другій збірній Львівської області в додатковій перестрільці сім чотири п'ять. У поєдинку за третє місце не залишили шансів сумчанкам шість нуль. Ще одну бронзу здобули майстри блочного лука Вадим Головко, Олександр Соколов та Юрій Дорошенко. В індивідуальних баталіях кращий результат показав Рубан, який посів четверте місце. Павліченко та блочники Головко, Дорошенко, Олена Гриншпун та Тетяна Альшаєва зупинилися в чвертьфіналах. Загалом за нагороди другого етапу Кубка України змагалися сто сімдесят лучників з чотирнадцяти областей. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.